Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ну що ж, продовжуємо нашу подорож по парку міста Дортмунд. І зараз ми знаходимося на вході у будиночок троянд або в трояндовий сад. Я не спеціаліст по трояндам, але було цікаво поспостерігати про те, як вирощуються тут троянди. На жаль, ми бачимо вже друге цвітіння. Перше було це щось неймовірне. Німеччина – країна вологого клімату, частих дощів, але останнім часом і тут міняється клімат. Як бачите, земля пересушена, листячко бідне підсохше. Ну і друга проблема – це шкідники, які обробляються тільки біопрепаратами або зовсім ніяк не обробляються. Це пропаганда біопродуктів, всього біо. Ну і страждають від цього не тільки рослини і люди, точніше не тільки люди, а і рослини. Ну, як на мій погляд. Хоча, звичайно, це набагато корисніше, ніж хімія, але, як бачимо, результати тут теж не дуже, як на мій погляд. Я бачу і хлороз на рослинах, бачу і кліща. Але все це ніщо поряд із королевою саду троянду. Звичайно, як бачите, тут уже зелень пожухла, але все рівно є що подивитися. Дуже яскраві кольори. Назви я старалася знімати, де діставала рука і мій селфі-палиця, щоб зняти. Кому цікаво, зупиняйте, читайте, роздивляйтеся і насолоджуємося красотами Дортмундського парку. В кого будуть питання, обов'язково пишіть. Будемо разом розбиратися, шукати відповіді. Звичайно ж, неможливо не захоплюватись трояндами, але я знаю, серед наших друзів і підписників є багато любителів і тих, хто вирощує троянди. Для них це буде своєрідний досвід і подивитися, як деякі рослини, компаньйони висаджені. В принципі, будь-який досвід, будь-яка нова інформація, завжди все це переварюється в наших головах, щось береться собі на замінку, щось використовується потім в своїх садочках. Ну, поки що спостерігаємо.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place within our company. Within our company. Within our company. So come closer to me.
Come a little closer.
Mm-hmm. Close to me, to me, to me. How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we.
So come a little closer.
Деякі кольори троянд були такі неоново-яскраві і просто притягували погляд. І ось гляньте, як герань виглядає на фоні ось цих рожевих троянд. Дійсно, деякі рослини навіть неможливо уявити поряд із трояндами.
Але вони виглядають непогано. Я вибачаюся за таку зйомку. Сонечко, як бачите, піднялося, хоча я їхала, старалася, щоб не було жарко, не було, ну, так пасмурно, щоб можна було знімати. Але все рівно, як не крутися в деякому положенні, все рівно тінь падає. Але я старалася, щоб ви побачили ось цю яскравість кольорів. Подекуди доводилося обходити на всі боки, потім це, це обрізати, щоб знайти найкращий яс... Ну, тут тінь падає, але тут найяскравіше видно був колір цих троянд. Дуже сподобався ось цей колір, такий неймовірно помаранчевий, який яскравий. Гарно виглядає рудбекія на фоні троянд, гейхери, гейхерели. Тут просто такий асортимент є на що подивитися. І важко підібрати навіть слова в такій красі.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Life is a game that we play.
I won't get away. I won't get away. We can find a safe we can place. Find a safe within our company. Within our company. Within our
Я дуже довго ходила поміж кущами троянд, кольори притягували. Ось погляньте, яка новенький бутончик відкрився, який колір яскравий, а потім як він міняється. Перші квіти дійсно шикарні, я такого кольору навіть не бачила. Хоча, я ж кажу, я не мог, не вирощувала троянди в таких масштабах. Це більше у нас пані Олена спеціаліст по трояндам. Її трояндовий садочок – це щось неймовірно гарне. Але і тут, можливо, вона щось придивиться і для себе. Бо коли я знімала саме цей відрізок садочку, парку, то я подумала саме про наших любителів троянд. Ну ось гляньте, наче простенька, щось таке, ну зовсім не дуже яскраве, коли возьмеш в руку таке, така цікава форма, такий колір, ніжний-ніжний. І ось на одному кущі відцвівші вже, який колір поміняли трояндочки, і яскраво жовті. Ну, неймовірна краса, неможливо не захоплюватися трояндою.
company. So come closer to me.
Come a little closer.
Mm-hmm. Mm-hmm. Close to me, to me, to me. How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me.
So come a little closer.
Це місце із дівчинкою і фонтаном мені дуже сподобалося. По-перше, дерева, тінь, затишок, не сонячно, не жарко, вологість є, і аромат троянд – це щось неймовірне. Дуже гарно тут і спокійно. Побачила ось тут кущ, вражений борошнистою росою. Це те, що я казала, що тут практично не обробляється хімією, обробляється біопрепаратами. І важливо, щоб і на майбутній рік ці спори грибка не збереглися в ґрунті, інакше знову вразить цей кущ. І такий він не дуже стане привабливим, а з часом і загине, що часто буває.
Ось так сидиш, тут тихенько, голубе небо, дивишся на троянди і згадуєш наші міста, які були просто засаджені, засипані трояндами, були всюди алеї трояндові, садочки з трояндами. Я не знаю жодного міста, в якому не було затишного якогось такого куточка, просто шикарного. Я вірю, що все це повернеться, що ми відновимо обов'язково Україну, відновимо розарії на території України. І головне, щоб мир запанував в Україні. Про це ми молимося і віримо, що так і буде. А я з вами буду прощатися. На сьогодні, я думаю, що вам вистачить краси. Трішки ще лишилося. Кому сподобалося, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки. І до зустрічі!